Керівництво міста неодноразово звертало увагу на порушення меж пішохідної зони власниками автотранспорту. Оскільки впіймати водія, який залишив своє авто прямо посеред міста, досить складно, на сесії Мукачівської міськради було затверджено рішення про створення муніципальної поліції. Звісно, що не тільки водіїв, які паркуються у центрі, ловитиме муніципальна поліція, але принаймні з цього вирішили розпочати.
До наших функцій входить одна із таких нагальних проблем нашого міста – це паркування автотранспорту в пішохідній зоні, паркування автотранспорту на наших газонах, на тротуарах.
Поки що проводяться роз'яснювальні роботи з мешканцями Мукачева, які проживають у центрі міста, про заборону паркувати авто в межах пішохідної зони. Відтепер працівники муніципальної поліції слідкуватимуть, щоб власники транспорту залишали свої автівки лише у власних дворах, а водії службового транспорту зможуть заїжджати у пішохідну зону у спеціально відведений час.
Є розпорядження міського голови, що з 8 до 20 транспорт може виїжджати і заїжджати в 20:00. Паркування заборонено по пішохідній зоні.
Кожен свідомий мешканець міста може повідомити про факт правопорушення, зателефонувавши або звернувшись із відповідною заявою до Мукачівського виконкому у 45-й кабінет. На правопорушників, які не бажають дотримуватись встановлених вимог, будуть виписані адміністративні протоколи, які розглядатимуться адміністративною комісією, або подаватимуться документи до суду.
Адміністративна відповідальність передбачена за це від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів, це від 340 гривень до 1360 гривень.
Працівники муніципальної поліції частково виконуватимуть ті ж функції, що й дільничні інспектори. Слідкуватимуть у цілому за порядком у місті, виявлятимуть факти несанкціонованої торгівлі або випадки вандалізму. Наскільки дієвими будуть нововведення та чи поменшає в місті дрібних злочинів, мешканці міста зможуть побачити уже у найближчий час.